двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України ухвалює акт, яким проголошує Україну незалежною демократичною державою. Сьогодні ми, громадська організація «Захист держави» в стінах Національного університету Острозька академія. Разом з нами дякую вам, що погодилися на зустріч.
І вам дякую.
Доктор філософських наук, публіцист, історик Петро Михайлович Кралюк. Петро Михайлович, я дуже дякую, що ви погодилися з нами поспілкуватися та переосмислити День Незалежності для нас, для українців. Адже цей день а, є не лише символічним для тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а й сьогодні. Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви той день саме в дев'яносто першому році? Який дух тоді ви відчували?
Ну, який дух? Ви знаєте, напередодні цього дня, дев'ятнадцятого серпня, почався путч Ге Ка Че Пе. І мало хто вже зараз звертає увагу на ці події, але дійсно багато людей переживали, що буде далі з країною, чи не почнуться репресії. Я пам'ятаю, в цей день я їхав до Волинського обласного архіву, і, ну, не було інтернету, передавали щось по радіо, говорили про те, що у Москві щось відбувається, невідомо, де знаходиться тодішній президент Радянського Союзу Горбачов, ну, у нього вже така була посада. Люди нервувалися, і ось я приїжджаю в архів, і там такий Федір Іванович Ленський, колишній партійний працівник, який, до речі, свого часу виступав з досить різкими статтями про Голодомор, він писав про те, що багато що в Україні робилося неправильно, і його колишні компартійні функціонери, товариші навіть травили, казали, що, от бачите, Федір Іванович пішов не тим шляхом. Ну, він вже пенсіонер і працював просто швейцаром в цьому архіві. І він мені каже: Петро, нарешті настане порядок. Ну, я так, знаєте, подивився на нього, кажу, а що сталося, Федір Іва-, Федір Іванович? Ну, він мені каже, ну, от най-, прийшли правильні люди до влади в Москві, нарешті вони наведуть той порядок, бо Горбачов.
е, нічого нормального зробити не може. Я так на нього подивився, кажу: Федір Іванович, ну ви ж не один рік уже живете в цій країні, невже ви думаєте, що тут колись буде порядок? Я теж пам'ятаю, буквально в цей день я пішов у організацію Народного руху, там голова тодішньої Народного руху Волинської області Харченко сидів за, біля приймача і уважно слухав, що відбувається і так далі. Ну, почали говорити про те, що треба щось робити, готуватись до якихось дій, акцій протесту. Ну, але е, готуватися довго не довелося. Буквально уже на наступний день стало зрозуміло, коли відбулася ця прес-конференція гекачепістів, і коли люди побачили, що у них трясуться руки, стало зрозуміло, що нічого з цього не буде. Ну, відповідно, почалися події в Москві, в інших містах. Ну і у нас двадцять четвертого проголосили акт незалежності. Ну так, для нас це було велике свято. Ми не сподівалися, чесно кажучи, ми не сподівалися, що Україна так швидко стане незалежною. Хоча було зрозуміло, що треба буде цю незалежність відстоювати. У багатьох людей була така, знаєте, ейфорія. Вони думали про те, що все, вже кінець, нема Радянського Союзу, але ви ж розумієте, Радянський Союз продовжував існувати. І поки не відбувся референдум першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ну, формально Радянський Союз продовжував зберігатися. Так, вийшли Прибалтійські республіки, але це невеликі країни, а Україна – це була велика частина Радянського Союзу. І вже після того, як відбувся референдум, коли стало зрозуміло, що Україна вже аж ніяк не буде в складі Ес Ес Ер, тоді представники Росії, України і Білорусі, Біловезькій пущі, про неї не дуже згадують, все-таки провели такі перемовини і вирішили, що так, треба вже розходитись по національним квартирам. Ну, теж пам'ятається референдум. Я, чесно кажучи, багато людей не чекали, що буде такий результат. Коли більше дев'яноста відсотків населення України проголосували за незалежність. Ну, зрозуміло, що в Західноукраїнській області там майже сто відсотків було, ну сто ні, але дев'яносто сім, дев'яносто вісім відсотків, дев'яносто дев'ять доходило. Ось, ну, центральна Україна менше, але здивував в південь, здивував Донбас. На Донбасі теж досить високі були показники. Зрозуміло, що не існувало примусу.
Люди йшли і свідомо голосували за незалежність. Причому цікаво відзначити, що навіть в Криму і в Севастополі більшість все-таки проголосували за незалежність України. Хай це була відносна більшість, трошки більше п'ятдесяти відсотків, але такий був результат. Ну і здавалось би, все добре. Ну, але насправді не так все добре складалося. Відразу почалися певні сепаратистські рухи, вони розпалювалися Росією і на території Криму, особливо в Криму. Також це відчувалося в Донбасі. Ну, на жаль, на сьогоднішній день маємо таку не зовсім приємну ситуацію, хоча, в принципі, цю ситуацію можна було би передбачити. Я, можливо, скажу непопулярну річ, зараз у нас не люблять Олександра Солженіцина. Ну, вважаю, що імперець, там, що він, ну, хвалив Путіна. Ну, хвалив Путіна. А хто на початку двохтисячних років не хвалив Путіна? А що, в Україні мало не хвалили, мало людей не хвалило Путіна? Давайте об'єктивно говорити. Існувала вона, навіть у нас партія політики Путіна. І очолював її не хто-небудь, а академік Толочко, Петро Толочко, нинішній покійний. Ну, але все-таки Олександру Солженіцину треба віддати належне, що це була досить розумна людина. Він добре знав Україну, він сам, будемо говорити, десь наполовину, а то і більше українець. Принаймні по матері він чистокровний українець, батька він не знав. В дитинстві говорив українською мовою, він російську мову вивчив уже, ну, скажімо, в такому, не те що зрілому віці, але в зрілому віці він вивчав російську мову, бо він не володів добре нею, розмовляв вдома суржиком. Він багато бував в Україні, і він, до речі, перебуваючи в еміграції, в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, я ще раз хочу підкреслити, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, ще не було розвалу Радянського Союзу. Хоча Солженіцин ще в шістдесятих роках казав, що Радянський Союз розвалиться. Він передбачав це. І от він в вісімдесят четвертому році сказав так, що коли розвалиться Радянський Союз, Росія буде воювати проти України. вісімдесят четвертий рік. І він сказав так, що якщо я доживу до того часу, я не буду брати участь у цій війні, і я закажу своїм синам, щоб вони теж не брали участь у цій війні. До речі, коли почалася широкомасштабна війна в Україні, Сини Солженіцина, які жили в Росії, які мали там бізнес, виїхали з Росії. Так що, бачите, треба було, певно, слухати і Солженіцина, і інших розумних людей, які говорили про те, що така ситуація може бути. На жаль, на...
Можна? А можна я запитаю, а хто мав слухати?
Прошу.
Хто мав слухати Солженіцина та решту таких людей,
Ну, дивіться, була ж, був у нас президент Леонід Кравчук.
який був в Комуністичній партії України?
Ну, почекайте, добра половина, чи не добра, майже дев'яносто відсотків Верховної Ради були члени Комуністичної партії.
Так.
Ігор Рафаїлович Юхновський, який очолював Народну Раду в той час. Один із опозиціонерів, що він не був комуністом. Левко Лук'яненко теж свого часу був комуністом. Так, хай його виключили з Компартії, його засудили до розстрілу, але він був членом Компартії. Ну, В'ячеслав Чорновіл, здається, не був членом Компартії, але був комсомольським вожаком. Так що ну, такі реалії. І, до речі, такий відомий письменник Багряний свого часу, я дуже люблю цього письменника, вважаю, що один із найкращих українських письменників ХХ століття – це Багряний, Іван Багряний. Так ось він казав, що коли буде незалежна Україна, то до влади прийдуть колишні комуністичні функціонери, комсомольські функціонери. Так і сталося. І саме ці люди будували, будували в той час незалежну Україну. Ви кажете, а хто мав слухатися? Ну, здавалось би, інтелектуальний рівень тодішніх депутатів Верховної Ради, я не боюся це сказати, був набагато вищий, ніж нинішніх депутатів.
З цим я з вами погоджусь.
Візьміть нинішній склад Верховної Ради. Ну, це щось... І взагалі треба сказати, що, на жаль, наша Верховна Рада за часів незалежності України фактично деградувала. Попри те, що там в Верховній Раді дев'яносто першого року було чимало комуністів, чимало зациклених людей і так далі, але рівень інтелектуальний був відносно високий. І е, давайте пригадаємо, що майже повністю в той час, в дев'яносто першому році, Верховна Рада проголосувала за акт незалежності. Буквально лише кілька осіб відмовилися це робити. Це теж, до речі, показово. І ці люди мали би все-таки аналізувати ситуацію, що вони не бачили, що відбувається в Росії, що там є реваншистські настрої. Відразу ж почалися заяви про те, що, от, мовляв, Росія свого часу віддала Крим, Хрущов віддав Крим в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Деякі області України, вони, мовляв, є російськомовні, вони повинні належати Росії. Ну, це передусім Донбас, також південь України. Це лунало, це відверто, про це, ці речі відверто говорилося. Чому наші очільники в той час Не, на це не звертали увагу. Ну добре, ми віддали свою атомну зброю. Я розумію, що на нас тиснули Сполучені Штати Америки, на нас тиснули інші держави. Але чому ми, по суті, розвалили свою армію? Чому ми припинили ракетні програми? Чому ми, наприклад, добре віддали атомну зброю, але чому ми повіддавали літаки? І кому віддали? Росії?
Росія, так.
Так що багато тут питань <laughs> до тодішніх очільників. Ну, але що, маємо те, що маємо. Історію вже не переробиш.
Да. А скажіть, будь ласка, як сприймається сама незалежність в дев'яносто першому році і як сприймається вона зараз українцями?
Ви про мене?
Так, як ви тоді сприймали, якщо ви, ви не до кінця вірили в незалежність України?
Ні, я вірив в незалежність України. Я вважав, що мені хотілося, щоб Україна була незалежною. І е, не тільки мені, але й багатьом іншим людям того часу. Все-таки давайте пригадаємо, що перед е, цим референдумом, який відбувся першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, е, перед цим відбувалося, ну, в Україні у березні місяці, якщо я не помиляюся, так, так, таке опитування стосовно того, ну, який має мати статус України і так далі.
Референдум всесоюзний. Угу.
Ну, близько третини людей, по суті, проголосувало проти того, щоб Україна була в складі Радянського Союзу. Тобто, можна говорити, що, ну, я теж голосував проти. Е, тобто, десь була третина людей, так, це не більшість, яка вже тоді хотіла, щоб все-таки Україна стала незалежною державою.
Угу.
А потім був референдум першого січня. Так, багато хто і в тому самому Криму голосували із таких, я би сказав, меркантильних мотивів. Бо е, ну, в той час було багато різного роду агіток, листівок про те, що Україна на душу населення виробляє там стільки металу, стільки там хліба, ну, взагалі ми будемо багаті, щасливі і так далі.
Угу.
Я розумів, що це ілюзія. Не все так просто має відбуватися. Але багато хто повівся на а, таку, ну, я би сказав, примітивну пропаганду. Ну, по суті, так, примітивну пропаганду. Вона спрацювала. Багато хто сподівався, що от Україна стане самостійною, і от вона щасливо заживе. Але щоб щасливо жити, треба прикласти руки. На жаль, ті люди, які опинилися при владі, ну, вони ну, виявилися не на місці. Не на місці. Вони не знали, що робити з цією незалежністю.
Ну, візьмімо хоча б один такий факт. Уже після проголошення незалежності, ну це загалом така була ситуація на пострадянських просторах, я зараз не буду вдаватися до цих економічних питань, але була страшна інфляція. І Україна була лідером інфляції. Навіть на території Югославії, де велася війна, реальна війна, не було такої інфляції, як в Україні. Кравчук, якого ви згадали, як комуніст, але ж він економіст. От у мене виникає, ти ж економіст, ти ж мусиш розбиратися в цих питаннях. Чому ви не звернули увагу на оцю економічну сферу? Ну, звичайно, були надії, великі надії на нашу незалежність. І я розумів, що не буде все так просто. У мене навіть була у такому журналі «Сучасність» опублікована стаття, де я говорив про ті ризики, які, з якими ми зустрінемося. Десь я щось передбачив, щось не передбачив. Ну, це закономірно. Але, тим не менше, все-таки Україна як держава відбулася, і слава Богу. І, ви знаєте, можна говорити про багато недоліків. Є великі проблеми у нас. Економічні, демографічні проблеми, культурні проблеми і так далі. Але все-таки є держава, і це відносно вільна держава, повірте мені. Я як, ну, я не буду порівнювати нас із Росією чи з Білоруссю. Насправді це авторитарні держави, де свободи слова, свободи дій немає. От я вам навіть наведу такий приклад. Свого часу, ну це десь років десять тому, у нас із Білорусією, а точніше із Пінським державним університетом, Острозька академія мала обмін, невелику обмінну програму.
Угу.
П'ять людей приїжджало із Білорусі сюди, в Україну, п'ять їхало наших туди. Ну, здавалось, Білорусь живе краще за нас, так там принаймні здавалося, хоча це далеко не так було. Ну, десь, може, в чомусь е- дешевші були там товари, деякі дорожчі, ну, але приблизно рівень один і той самий. Ну, але існувала така думка, що батько Лукашенко – це такий господар. До речі, він користувався серед іноземних політиків найбільшою популярністю в Україні. В той час і донедавна це, це було.
Угу.
На батько Лукашенка у нас ледь не молились. Хоча в своїй державі він створив авторитарний режим. І от я пам'ятаю, одного разу я віз цих п'ять студентів білорусів, приїжджаємо ми до кордону, У них змінюється обличчя. На території України вони себе поводили досить вільно. Навіть одного студента мені доводилося, ну, виручати, бо він напився і його вже хотіли депортувати назад в Білорусію, але він почав мене слізно просити, я в той час був проректором, що не робіть цього, я ну, ну, біс мене попутав, да. Але не робіть цього. Ну я ж йому кажу, ти ж розумієш, що ти, коли попадеш до себе і з такою характеристикою, то тобі все, кінець. Він каже, да, так, я розумію. Е, вони тут відчували свободу. От я пам'ятаю тих студентів, вони від... прощалися з нашими студентами, вони плакали. Плакали, що їдуть звідси, бо тут свобода.
Угу.
Приїжджають на кордон, все, у них змінення на обличчі, вони все беруть себе в руки, приїжджають до себе в гуртожиток, відразу там о, комендантша їм, де ваші паспорта і так далі. Вони кажуть, ну ви ж нас знаєте, я вам сказала, паспорта і так далі. Все. Тут дисципліна, порядок, що шаг вліво, шаг вправо, е- слідкують. У нас цього немає, і слава Богу. Те саме і в Росії. Навіть, ви знаєте, є у мене такий, ну, не знаю, як сказати, можна сказати, що приятель, отець Рафаїл, перекладач Острозької Біблії, він має два громадянства – англійське і американське. Він міг би жити в Англії, в Америці, але він вже більше тридцяти шести років за весь час незалежності, та й перед незалежністю він переїхав в Україну, він був деякий час екзархом греко-католицької церкви.
Угу.
І я його питаю, кажу, отець Рафаїл, а чому ви не повернулися, ну, все-таки ви народились на території Великобританії. Ви маєте англійське громадянство, відповідно, у вас американське громадянство. Він каже, ти розумієш, е, такої свободи, як в Україні, немає. Ні в Америці, ні в Англії. Так що давайте цінувати ці, цю, цю цінність. І повірте мені, що, ну, я так порівнюю, трошки буваю десь за рубежем, бачу, що відбувається, як відбувається. Україна має чимало переваг. Ну, зокрема, сфера обслуговування. Як би ми не говорили про наше медичне обслуговування, повірте мені, ми маємо дуже багато переваг в цьому плані. Я вже не кажу про побутову сферу обслуговування. У нас немає такої бюрократії, як в багатьох країнах Євросоюзу. Там, щоб добитися якоїсь довідки, якогось дозволу, повірте мені, треба затратити купу зусиль. Ми, ми про свою бюрократію говоримо не дуже добре, ну, але У нас, принаймні, дійсно є свобода, і людина відчуває себе вільно.
Угу.
Тому не дивно, що така велика кількість людей, коли почалася широкомасштабна війна, все-таки йшли до воєнкоматів. Я розумію, що всі воювати не будуть. Це в будь-якому суспільстві лише є якихось двадцять-двадцять п'ять відсотків пасіонаріїв, які готові, як правило, захищати свою країну. В країнах Євросоюзу зараз цей показник набагато менший. І, до речі, Солженіцин теж говорив, що Європа себе просто-напросто, ну, довела до такого стану, що вони не здатні себе захищати. Він попереджав про ці речі теж. Ну, виявилося, що у нас є достатньо людей, які готові себе захищати. Так, хай їх, хай нам не вистачає людей на фронті, але вони є, вони воюють, і слава Богу.
Да. Тобто, з ваших слів можна сказати, що ми маємо позбутися цього синдрому меншовартості та цінувати більше свою свободу.
Ой, ну це, це вже інше питання. Бачите, ми довгий час, і за часів Радянського Союзу, ми дивилися на Захід, бачили, що як там люди добре живуть, навіть в тій самій сусідній Польщі. Так само і зараз. Багато хто каже, о, як добре в Польщі, да. Ну да, десь добре. Хоча, знову ж таки, якщо порівнювати рівень життя і умови життя, ну не все так добре і в поляків, десь може і ми в чомусь їх випереджаємо. Ну, хотілося б, щоб у нас трохи більше було порядку, ніж, ніж зараз є, але це вже інше питання. Ну, і справді треба себе, ну, вже цей комплекс меншовартості, який був давно сформований ще за часів Радянського Союзу, потім він так чи інакше зберігався в Україні. От, да, ми казали, що як добре жити в Євросоюзі. Ну, добре жити, але ж, знову ж таки, не все так просто. Давайте справді говорити про те, що ми в чомусь і випереджаємо зараз і Євросоюз, і навіть Сполучені Штати Америки в деяких технологіях. Ну так, це воєнні технології. Але ми добилися цього, ми зробили, ну, якщо говорити про безпілотників, ну, то так. Ми, по суті, зараз є світовим лідером. Ми можемо бути лідером. Єдине, що, ну, треба вибирати більш розумних людей, які би нами керували. Оце це наша проблема. Але я сподіваюся, що ми якось, може, з часом навчимося це робити.
Да. Ну, дай Боже.
<laughs> А чого ви так кажете?
Дуже хочеться, щоб до влади прийшли люди з чіткою національною українською ідеєю.
Ні, ну це завжди хочеться, щоб достойні, Ну, але потім, коли до влади приходять достойні, виявляється, що вони якісь не такі і так далі, і хочеться нові ліца, потім приходять ці нові ліца, починаються нові проблеми і так далі.
Так.
Ну, треба бути, знаєте, все-таки більш-менш реалістом в цьому плані. Як на мене, треба дивитися, коли ми обираємо тих чи інших представників органів влади, а що ці люди робили раніше, які їхні досягнення. Не на той голий піар, який є, а чим людина конкретно себе зарекомендувала. На жаль, у нас далеко не завжди на це звертають увагу. Я розумію, що тут є свої нюанси, але будемо сподіватися, що часом все-таки стабілізується наша політична система, що врешті-решт у нас буде, ну, якась стабільність в тому плані, що з'являться якісь традиційні партії, які будуть приходити до влади. Бо звертайте, зверніть увагу, що не вибори до Верховної Ради, то купа нових партій, які обираються в парламент.
На один день.
Хоч, хоч, хоча часто одні й ті самі люди просто-напросто перескакують з одної партії в іншу. Ну це ненормально. Якби у нас вже склалися певні партійні структури, так, я не ідеалізую той стан політичного життя, який є в Сполучених Штатах Америки. Але там дві партії, і зрозуміло, вони змагаються між собою. Приблизно те саме ми бачимо в Англії, ну там трошки по-іншому. Щось подібне є і у Федеративній Республіці Німеччині. Якби у нас вже нарешті щось таке сформувалося і е, в середовищі тих самих партій висувалися люди, які, ну, мають відповідні компетенції. Я не хочу сказати, що наші керівники не мають компетенції. Є багато нормальних керівників, хай вони, можливо, на других ролях, але дійсно вони, ну, іноді вражають мене своїми і знаннями, і своїми вмінням. Інше ще питання, що далеко не завжди їхні вміння і знання ми використовуємо на повну силу.
Це точно. Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли сказати українцям в День Незалежності України?
Ну що, щоб вони і далі вірили в Україну. Вірили в те, що у нас все буде нормально, попри ті всі труднощі, які є. І щоб вони шукали позитив. Ви знаєте, багато залежить від того, як ми мислимо, на що ми спрямовуємо увагу. Якщо ми говоримо постійно, що, мовляв, ти ну, щось не так робиш, що ти не досягаєш успіху і так далі, то так з тобою і буде. А якщо ти кажеш, що ти мусиш досягати успіху, що все в тебе буде. Ну, от, наприклад, є така письменниця Оксана Забужко, чули про неї?
Так.
Як їх, її виховували батько і мати? Ну, я це особисто знаю. І казали, що от Оксанка маленька, щось вона там зробила, оце ти правильно зробила, так має бути. Тобто орієнтували її на позитив. І дійсно людина Багато чого досягла. Попри всі оці проблеми, які в неї були і є, вона все-таки налаштована на досягнення чогось. Тобто давайте будемо мислити позитивно і досягати результатів.
Дякую вам, дуже дякую вам за цю розмову.
Нема за що.